Колись меккою секс-туризму вважали країни Південно-Східної Азії, типу Таїланда. Зараз за відпусткою з перчиком їдуть в Україну. А українки? Українки змирилися з тим, що їх вже не розглядають у ролі наречених, а лише їх тіла. Щоб подивитися на систему секс-турів зсередини, ми видали свого журналіста за іноземця та отримали безліч цікавих пропозицій з ними та прайс-листом ознайомимо вас просто зараз.
Мені, будь ласка, лазанью, каву та двох дівчат.
Можу запропонувати ось цю 95-го і ось цю 2000 року народження.
Так, чудово. Хто перетворює Україну на головний бордель Європи? Та як захистити наших жінок? Ми знаємо відповідь. Він працює бухгалтером у Варшаві, їздить додому електричкою і ніколи не купує дружині коштовних подарунків. А все для того, аби двічі на рік приїхати в Україну. Тільки тут його гаманець щось значить. Тільки тут йому знову 20 років і молоді дівчата до його послуг.
То рыженькую, то 16-летнюю, чтобы угодить клиенту.
Десятки тисяч секс-туристів випробовують на стійкість духу українських дівчат. Індустрія пропонує товар найвибагливішим клієнтам. Криза та безробіття виштовхує все нових і нових українок шукати щастя в глибокій кишені європейського туриста.
Цена будет 300 евро.
Дівчина вас зустріне в аеропорту, супроводжуватиме на бізнес-зустрічі та навіть посидить з вашою дитиною, якщо виникне така потреба. Послуги українських ескорт-агентств вже давно не обмежуються лише сексом.
Классический секс, минет, все в презервативе, там массаж.
Вот у нас в Турцию приезжали, то мы ему эскорт устроили, мы прогулку на вертолете устроили.
Іноземцям пропонують вибрати дівчат як худобу. Це не просто фото реальних жінок в будь-яких позах та вигляді. Це банально інтернет-магазин, як Сландо, тільки продають тут живий товар. Марта, Емма, Єва, Інна. До кожної анкети дівчини прикріплена спеціальна медична довідка. Більше того, якщо перейти з англійської мови на російську, то ціна зменшується. Найпринизливіші секс-розваги? Будь ласка, тільки доплати 50 євро. Щодня у Києві працюють десятки елітних борделів, які обслуговують іноземців. Тільки на Хрещатику ми знайшли щонайменше 8. Зараз ми спробуємо завітати в один з таких.
Hello, girls. Say hi to our guests.
Сьогодні тут не комплект. Господиня борделю перепрошує за малий вибір. Виводить мені тільки трьох дівчат.
Mary, Anne, and Sophie. It's actually our best girl, and you are lucky to meet her tonight.
Здається, що дівчата живуть тут постійно. Ми кажемо, що прийдемо пізніше, коли буде більший вибір.
Can I do this after 10? Yes?
Yes.
Вже через годину ми замовимо собі дівчину з ескорт-агентства телефоном.
Это вся сразу сумма платится?
Конечно. Гарантия — наша репутация. Мы на рынке единственное агентство в Киеве с настоящими девушками.
Зустрічаємось з нею у столичному ресторані, аби розпитати про особливості професії. Згідно негласному етикету, розплачуємося на самому початку. Дівчина віддає гроші охоронцю, який її привіз. Я багато років не був в Україні, зараз у відрядженні. Пропонує перейти з англійської на її рідну. Вона не проти.
А человек, который тебя привез, он тебя ну, типа, а за твою безопасность отвечает?
Ну да. У нас есть друзья, которые в любой момент смогут приехать.
Але охорона встигає не завжди. Іноземці, які почувають себе тут багатіями, часто розпускають руки. Іноді ще гірше.
Своя база номеров, вот, и адресов, куда мы не ездим.
Угу.
Некоторые есть там номера, адреса, где подпись «убивать», и там т.д. и т.п. Но
Убивает?
да, насилуют.
До речі, тариф, хоч за секс, хоч за балачки, один і той самий.
40% они больше хотят пообщаться. В неделю у меня два выходных.
Ви не повірите, але переді мною педагог.
Я просто еще работаю, вот.
Угу.
Я преподаватель музыки.
Серьезно? А что преподаешь? Так а что за инструмент?
Фортепиано.
Серьезно? Это дети, да?
Да. В основном первый, третий класс.
Дивовижна індустрія, яка перероблює всіх. Далі ексклюзивна сповідь дівчини, яка сама ледь врятувалась з цього бізнесу. Гульнарі тільки 24 роки, три з яких вона працювала адміністратором елітного борделю для іноземців.
Я пошла вообще на работу в парикмахерскую устраиваться администратором. Оказалось, что там бордель, и я как бы у них куратор.
Парадокс, але багато з них з заможних сімей. Знання англійської в елітному борделі – обов'язкова вимога.
Клиент всегда прав. Было такое, то рыженькую, то 16-летнюю. Было такое, что даже пришлось перекрашивать быстро в рыжий цвет девочку, чтобы угодить клиенту.
Клондайк молодих та дешевих дівочих тіл.
Там они обычные фермеры, разнорабочие, а у нас они тут боги. Они хотят, чтобы их обхаживали, и мы стараемся выполнить их любой каприз.
Ми створили мапу, на якій показали головні мекки секс-туризму. Показово, що найдорожчим містом в плані секс-розваг виявилася не столиця, а місто Одеса. Найдешевше місто – Харків. Дівчину, що володіє іноземними мовами і готова на пригоди, тут можна знайти усього за 60 євро на годину. У той час як Київ та Львів починають зі 100 євро.
Была ситуация, захотел 16-летнюю. Мы нашли, конечно, такую более подходящую, ей 19.
Чим закінчуються ігри з совістю, ми розкажемо про це через кілька хвилин. А поки що відправимось до міста Лева.
Краса – це теж ресурс. Твою красу як ресурс якби куплять, а тобі навзамін дадуть інші ресурси, там гроші, одяг. Для дівчат це виглядає як найлегший шлях. Людина, яка не вміє заробляти по-іншому, дуже ризикує у якийсь час залишитися просто ні з чим.
І Львів – єдине місто на сучасній мапі України, де проституцію легалізовували ще у 15 столітті.
Що доходи від борделів надходили до міської казни. На його місці раніше був будинок розпусти.
Історична частина Львова була просто нафарширована борделями.
Видавалася санітарна книжка медична, де вклеювалася її фотографія.
Сьогодні, аби приїхати до Львова, австрійцям та полякам доводиться перетинати кордон. Але це не зупиняє їх в пошуках дешевої полуниці, адже українські ціни для них сміховинні. За іноземні євро керівники нелегальних борделів готові на все. Далі жахливі історії, в які не хочеться вірити.
Я заменяла девочку на другом объекте. Там обслуживают мальчики.
Все до ніг іноземців.
Они с 12-13 лет уже прошли Крым и Рым.
За місяць роботи хлопець міг отримати понад 50 тисяч гривень.
Двое ребят, у них точно есть жены, поэтому днем они с семьей, с детьми, а вечером обслуживают дедов с Европы.
В гонитві за клієнтом борделі змагалися одне з одним у тому, хто обслужить найвибагливішого відвідувача. У цій гонитві переступили всі можливі норми адекватності.
У нашего главного очень много точек по Украине, и есть точка в Одессе. И там популярно среди иностранцев дети. Именно детки, маленькие детки с интерната.
Інтернатівці беззахисні і безправні.
Приезжает в интернат и договаривается с директорами. И ночью Этих детей вывозят на микроавтобусе, везут в бордель.
Інтернатівські секс-раби. Більшість тих, хто закінчив ці заклади, воліють поменше про нього згадувати.
Половую свою жизнь девочки начинают очень рано. Лет в 12, мальчики еще раньше. Чем раньше они начнут, тем быстрее им будут дарить подарки. Их руководство интерната продает. А было такое, что даже выбирали девственниц. Они очень ценились.
5 тисяч євро за цнотливу дитину. Стільки готові були заплатити покидьки, які приїжджали розважитись в чужу країну. На жаль, це великий бізнес. Бізнес під прикриттям впливових чиновників. Це і є торгівля людьми.
Дети для них – это кусок мяса.
З цим мироустрієм погоджуються далеко не всі. Деякі українці знають, як зіпсувати настрій тим, хто вважає Україну борделем.
Welcome to Ukraine!
Свого часу багато секс-туристів ось так залишалися посеред траси без грошей, прикриваючись лише цим плакатом. Декому щастило більше. Цей італієць, наприклад, обійшовся переляком. Чи варто боротися з секс-туризмом як явищем? Спірне питання. Найголовніше завдання – зробити так, аби дівчат не заганяли в безправне рабство. Адже врешті-решт, чим бідніше країна, тим більше ризиків, що черговий іноземець знову спробує випробувати Україну на міцність.